Доброго дня, друзі! 15 січня 2026 року. Відкрив свою птицю. Вийшли, сіли на хрестовині. Щось летіло. Більш того, мабуть, що яструб. Підірвалися, пішли, літають. Правда, погодка сьогодні не їхня. Хмарно, небо затягнуте, але що пішли в льот. Мої чорні пермачки. Не знаю, побачу, скільки вони сьогодні відлітають, тому що небо хмарне, затягнуте. Але ще ж кажу, не видно, щось нагнало їх, зірвалися і пішли. Ну, зазвичай пермська птиця, якщо вона виганяна вже добре, то їх, як то кажуть, і підгонити не потрібно. Вони можуть сидіти, сидіти самі на хрестовині, зірватися і йти в льот. Піднялися гарно. Пішли. Не знаю, чи камера передасть, чи ні. Ну, піднялись гарненько. Морози у нас не щухають на Київщині. Що вдень, що вночі. Да, в цьому році прийшла справжня зима. Тож ми вже навіть і відвикли від таких морозів, такої кількості снігу. Але що зима, вона й повинна бути зимою. Так і є їх четверо.
Є на що подивитися, що зняти, відеоролик якийсь зняти вам. Піднімаються все вище і вище. Ну, буду дивитися, скільки цікаво, скільки вони пролітають. Тому що я ж кажу, трошки не їхня погода. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!